Цього тижня Володимир Зеленський із робочим візитом у Швейцарії мав слово перед учасниками Всесвітнього економічного саміту в Давосі. Закликав країни Заходу посилити санкції проти РФ і врешті передати заморожені російські активи Україні. Також український президент провів низку двосторонніх переговорів зі світовими лідерами та зустрівся з представниками великого бізнесу.
One man has
Один чоловік вкрав принаймні 13 років миру і замінив їх болем, болем, болем та кризами, які впливають на весь світ. Путін намагається нормалізувати те, що повинно було завершитися в ХХ столітті, масові депортації, знищені до землі міста та села, та жахаюче почуття, що війна ніколи не завершиться. Насправді Путін є втіленням війни. І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять? Вони є шансом світу. Нам потрібно здобути перевагу в повітрі для України, так само, як ми отримали перевагу в Чорному морі. Ми можемо зробити це, партнери знають, що необхідно і в яких кількостях. Це дозволить прогресувати на землі. Повинно бути сильне рішення цього року, коли заморожені російські активи, суверенні та олігархів будуть спрямовані на захист від російської війни та на відбудову України. Путін любить гроші понад усе. Чим більше мільярдів він та його олігархи, друзі чи спільники втратять, тим більш вірогідно він пожалкує про те, що почав війну.
Війна закінчиться справедливим та стабільним миром. І я хочу, щоб ви були частиною цього миру, починаючи вже від зараз, щоб принести мир, зробити мир ближчим. І нам потрібно, щоб ви були в Україні, будували, відбудовували, відновлювали наше життя.
Ну, власне, почули потужну промову президента Зеленського у Давосі, і давайте ми це обговоримо з Ярославою Джонсон, це співзасновниця Українського дому, президентка та головна виконавча директорка інвестиційного фонду Western NIS Enterprise Fund. Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, президент Зеленський виступив дійсно з потужною промовою для політиків, для представників великого бізнесу, для інвесторів. На вашу думку, чи почув його великий бізнес, який був присутній на форумі в Давосі, чи зацікавився він приходом в Україну, чи прийде він в Україну?
Знаєте, бізнес все зацікавлений новими ринками. До війни американські і європейські бізнеси були на Україні, вони деякі з них виїхали під час війни, але вони точно хочуть повернутися. І всі дивляться на можливості, які можуть зараз початися, а потім розуміють, що після перемоги ще більше можливостей буде. І це дуже важливо, це зрозуміти, що це Давос дає нам можливість, Україні дає можливість з тими людьми нав'язати контакт наново і знову почати працювати.
Дозвольте поцікавитися, з якою метою Український дім перебуває в Давосі.
Знаєте, мета дуже проста. Останні місяці зацікавлення Україною зникло з преси західної, спеціально після 7 жовтня, коли атак був на Ізраїль. І тому ми хочемо далі заохотити Америку, в першу чергу, яка є великим спонсором України була дотепер, і Євросоюз, який також спонсорував поміч Україні військову і економічну, щоб ті дві організації, два уряди відразу відгукнули і дали ту поміч, яку зараз потрібна Україні.
І ще хотів запитати, якщо ви говорите, що дійсно Україна зникає зі шпальт всесвітніх медіа після того, як розгорівся черговий конфлікт на Близькому Сході, і треба повертати її у цю повістку. Чи чутно зараз Україну в Давосі не лише зі сцени, чи обговорюють українське питання кулуарно між собою політики, представники бізнесу? Що чуєте ви?
Всюди обговорюють, знаєте, наш дім має маса народів, проходить, людей приходить до нас, у нас черги довгі на кожній панелі. Люди зацікавлені тими темами, які ми порушуємо. Сьогодні ми говорили про російські активи. Вчора ми говорили про воєнні всякі дії, про Міністерство трансформації цифрової. Це всякі теми, які цікавлять Україну і інвесторів. Тому тут Україна має велику користь з тої події.
А що найбільше цікавить цих самих інвесторів? Як інвестувати гроші, як не прогоріти, як їхні гроші, які вони інвестують, будуть застраховані?
Захищені.
Так.
Знаєте, ці всі теми є цікаві інвесторів. Деякі великі інвестори, може, не бояться того військового воєнного ризика або економічного ризика і знають, що вони, як прийдуть на Україну, з часом вони свої гроші зароблять. А деякі менші мусять мати якесь страхування. І зараз ми будемо мати одну тему, мені здається, завтра на тему ризик, як захистити інвестора фінансово в якийсь спосіб. Як це тут немає одної страхової компанії, яка напише таку полісу на всі компанії, для всіх інвесторів на Україні. Але добре було б знати, що є якийсь метод, який люди розроблять і зможуть достосовувати до відповідних регіонів, до відповідних компаній.
Угу. Пані Ярослава, а що говорять, власне, інвестори, політики, можливо, кулуарно, про те, щоб заморожені російські активи віддати Україні? Це, в принципі, прецедент, якого раніше в світі не було. Чи погоджуються вони з цим? Чи може, власне, форум в Давосі стати якимось прискорювачем цього?
Знаєте, прецедент тільки одний був, це є в Іраку, з Іраку, як війна скінчилася, Кувейт, Ірак атакував Кувейт, тоді уряди лише вирішили ті гроші заморозити, які були за кордоном, і дати тим людям, які постраждали в Кувейті. Це найближчий, історично найближчий такий приклад. Так, є всякі прецеденти, не прецеденти чітко, але юридичні прецеденти, які можна використати. І міжнародне право дає можливість, щоб такі ситуації, як держава нелегально забере якийсь маєток якоїсь іншої держави або територію, можна ті гроші, які вони мають за кордоном, відрахувати. Але тут є політична воля важна. Бо, знаєте, хоч є методи, всі юристи сьогодні обговорили всякі методи, як це можна зробити, реальність є та, що ні один банк, ніхто не виплатить тих грошей, хіба не буде спільної думки всіх країн світу, які мають ті кошти. Америка має кошти на рахунках, Канада має, Англія, і в Європі, Бельгія має багато. І треба, щоб ті всі країни разом сходилися, щоб ми в той, що Росія провинилася, і треба ті кошти забрати на користь України. Але це візьме час. Це візьме, я думаю, ідеально це, якби вони вирішили політично, що це можна робити, то може воно в тому році зробилося. Але я думаю, що трошки довше візьме.
А яке головне питання чи проблема, яка насторожує всі країни світу зголоситися на це політичне рішення? Це острах того, що упаде довіра до банків, і потім з ними ніхто не буде співпрацювати. Мовляв, ось заморожені активи Російської Федерації передали Україні, а бозна, що вони зроблять із активами інших країн. Чи в чому найглибша проблема?
Найглибша є проблема, що це треба робити взаємно всі країни разом. Як, скажімо, Америка дасть, а ніхто інший не дасть, тоді ті кошти Росія не буде мати американських коштів, а буде використовувати ті, які в Європі є. Тому треба, щоб всі країни разом сходилися, що це є, може, G7 або на якомусь міжнародному рівні це буде рішення зроблене, і тоді ті кошти можуть передатися разом всіх Україні разом в той сам час.
Угу. Пані Ярослава, і наостанок хотілося б у вас дізнатися ось про що. Однією з панелів в Українському домі в Давосі була панель «Жінки на війні». А розкажіть, будь ласка, детальніше про неї, хто приймав участь, про що говорили, хто був зі сторони України, можливо, хто був зі сторони гостей.
Знаєте, з України, з сторони України були 4 жінки, які були воїнами. В полоні були поранені. Одна старша жінка втратила сина, і чоловік був калік, став калікою. Одна лікарка була медиком і займається медичною допомогою на фронті, а інша також була фізично допомагала ветеранам. Тому тут є ціла дуже зворушливі коментарі тих жінок, бо їм дали можливість висловити, що вони побачили, як вони побачили і як вони в той час вижили, через те, що дуже в тяжких умовах вони жили. І потім була ще представниця фонду Тимартея з Канади, Кристина Валер, яка говорила, як їх з їхньої сторони вони можуть допомагати українцям, а спеціально жінкам українським, які перейшли таке горе.
Зрозуміло. Пані Ярослава, ми щиро дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, за вашу роботу, за організацію Українського дому в Давосі у цей дуже непростий час. Дякуємо вам.
Спасибі.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ярослава Джонсон, співзасновниця Українського дому, президентка та головна виконавча директорка інвестиційного фонду Western NIS Enterprise Fund. Один поцілунок каже більше, ніж ціла книжка. Або як українського чоловіка бояться мільйони. Але цей чоловік, власне, він є президентом Зеленським.
<laughs>
Так, бо який, до речі, боїться, власне, своєї власної жінки.
І окрім серйозних і важливих тем. <laughs> Ти думаєш?
І <laughs> я впевнена в цьому.
<laughs> Можливо, у них такі, знаєш,
Так.
Взаємоповажні стосунки. Можливо, вони поважають один одного, а ніхто ні до кого не
Але думаю, що хтось таки залишився без млинців зранку.
боїться.
Чогось я так підозрюю. Бо, власне, окрім якихось серйозних і важливих тем, у Давосі мали місце щирість та і емоційність. Ну і, власне, не обійшлося без поцілунків, про які я вже почала говорити. Тому команда Ukraine World News підготувала добірку світлин, як президент України вітається зі світовими лідерками.
Звісно, у топі поцілунок з Урсулою фон дер Ляєн. Трапилося це напередодні на економічному форумі у Давосі. Очевидно, політикині це таки приносить задоволення. Не дарма ж вона вірний друг та партнер України. Зауважу, за час повномасштабного вторгнення політикиня приїжджала до Києва 6 разів. Не знаю, чи кожного разу вони ось так цілувалися, але часто бачили.
А ось це, по-моєму, президентка Італії, якщо не помиляюся. З Європарламентом у нашого президента також тісні взаємини. З президенткою Робертою Мецолою під час зустрічей також не обходилося без поцілунків та обійм. Утім, політична діячка до Києва приїжджала лише двічі. Ну то що ж, є над чим працювати.
Міцні обійми з президенткою Греції. Зауважу, це все відбувалося за відсутності дружини президента України. Втім, чи він її соромиться, поговоримо далі.
А от над поцілунком Зеленського з прем'єркою Данії одразу пожартували в мережі. Адже поряд була присутня й перша леді Олена Зеленська. Так от, користувачі соцмереж одразу ж написали нотки ревнощі присутнім.
Палкі поцілунки у Володимира Зеленського не лише з президентками чи лідерками, а й з першими леді. Така ситуація трапилася з дружиною президента Литви. Він її обійняв та тричі поцілував у щоки. Звісно ж, мережа вибухнула коментарями на реакцію Олени Зеленської. Перша леді України здивовано подивилася на чоловіка, а потім погладила його по спині. Користувачі посміються, знову залишився без сніданків.
Ну, але якщо ви думаєте, що такі близькі стосунки з усіма лідерками країн, то ні. Є ті, з ким президент обмежується рукостисканням.
Чого-чого, а от почуття гумору українцям не позичати, і навіть у найскладніші моменти ми знаходимо в собі сили усміхатися. І, пане президенте, <laughs> не ображайтеся на нас, якщо перша леді подивиться усю цю збірку із поцілунками, ми ж розуміємо, що все це заради України, заради створення, налагодження міцних політичних, дипломатичних зв'язків.
От ти зараз взагалі не врятував ситуацію, <laughs> взагалі жодного граму.